Баранова Яна, психолог і громадський діяч з таким, да, дуже екзотичним хобі, роботою із засудженими, в тому числі і довічно. Так що ось така у мене цікава <laughs> хобійна штука. Да. Ой, доходу такого готова не була, скажу чесно, зовсім. Про те, що війна, родичка набрала і каже, Яна, там до дітей ледве дозвонилася, всі спали на цей момент. Розмов багато було, але я, мені так є багато що робити, що от це я, чесно, не дуже вникала. <laughs> Ну, буде, щось буде, ну і будемо діяти згідно обставин. Ну, так і вийшло. Да, дуже відрізняється. Ну, там, в Донецьку, зовсім так не було, і ми виїхали, як тільки все починалося. Я не могла там залишатися, ну, противно було, чесно. Ну, так, щоб на голову бомби сипалися, ну ні. Поэтому різниця велика, занадто велика, і порівнювати це, ну, ну, неможливо. Тому, ну, як в Ізраїлі, війна теж століттями, да, ну, все в іншому форматі. І порівнювати Донецьк двадцять чотирнадцять і Київ двадцять двадцять два, як тверде і холодне. Да, і думали, і стільки мені пояснювали, ну не можна, треба їхати. Ну, я казала, я не боюся і, і, і буду працювати тут. І ми з першого дня, у нас невеличка квартира, і діти нам собаку залишили, і подруга з кошкою до нас прийшла. <laughs> І ми такою компанією і відкрили домашній військкомат, тому що з першого дня особи, які відбувають покарання в Україні, були занадто активними і всі просили: відпустіть нас на фронт, ми не можемо сидіти біля телевізора, коли вмирають наші родичі, ми хочемо захищати їх. І особливо довічники, я знала, що з ними буде найскладніше, тому почали фіксувати всі ці звернення, і їх у нас там більше сімсот.
Змінилась сильно, активності додавалося. І інновацій. Я в Мін'юсті казала про те, що не будемо ми чекати закінчення війни. Давайте якраз зараз надамо можливість цим людям бути корисними. Коль на фронт не відправляєте, давайте з іншого боку підійдемо. І якраз саме у цей час з червня у нас розпочався пілотний проєкт з ай ті працевлаштування довічників. І це так космос такий, про який, ну, ще рік тому, ну, і мріяти було б складно. І він зараз набирає обертів, стає дуже цікавим. І е, так як Міністерство юстиції цей рік об'явило роком працевлаштування засуджених, у нас все дуже гарно співпало, і це не шити труси, а це створювати сайти, наповнювати їх, працювати в ай ті-сфері. І сім наших учасників пілоту показали, на що вони спроможні, і пілот діє далі. І один з проєктів був створення сайту біржі працевлаштування засуджених. І після презентації проєкту і прохання зробити його доступним для всіх засуджених, Мін'юст пішов нам на зустріч, і зараз от його цей сайт, про нього буде знати всі на місцях. І що він показав? Що люди хочуть працювати, але знань не вистачає. І тому у нас один проєкт з другим так гарно стикувався, і відкриваємо освітній простір от на базі Житомирської колонії, і на базі сайту буде онлайн-платформа з навчання. І це дуже круто, і я, ну, я прям щаслива, тому що ну, стільки часу люди проводять у неволі. Ну, цей же ж час краще використовувати з, з користю. І е, цей пілот показав, держава отримала налоги, людина отримала зарплатню, якою розпорядилася, як вона може, а не да, поможіть, у нас все погано, і весь час родичі тільки спонсорують <laughs> того ув'язненого. Процес пішов в обратну сторону. Ми це обговорювали на початку року із міністром Малюською, і він так, що дуже крута ідея, але як ми її... І ось ми її втілили. Тобто, і я прям щаслива дуже. Так що війна нам от прискорила процес дуже гарно.
Комісія з помилування цим питанням займалася, і засідання відбулося в березні. І за результатами було звільнено триста вісімдесят три особи. Тобто звільняли кого? За нетяжкі злочини із навичками ведення бою. Ну, тобто відбувають покарання сорок вісім тисяч, заяв було написано десь двадцять тисяч, отримали помилування триста вісімдесят три особи. Да? Тобто ми розуміємо, як воно йшло. Є дуже успішні історії, їх, які ми знаємо, десь під вісімдесят є. Є зовсім нещасливі, кажу, як є. І було й таке, що звільнили, а до військкомата так і не дійшов. Чи дійшов і сказав, а що я можу, я ж наркоман, ну куди мені на фронт? І таке теж було. Вони допомагали по-іншому, особливо мої довічники, креатив включали повний, особливо на початку війни. Заходили на сайт московських ресторанів дорогущих і робили заяву онлайн і адресу далеко, ну, далекої відстані від ресторану. І заказ на потужну суму. <laughs> Заказ привозили, а, а там отбой і слава Україні, і в меню ті жахіття, які вже коїлися, люди не вірили. Ось так вони інформаційно <laughs> підтримували, як можуть. І дуже корисними були окремі довічники, вони ж спілкуються, і завдяки цій такій тонкій роботі в Києві диверсійні групи були виявлені. Да, причому з великими завданнями. Да. І ще було цікаво, там же є довічники такі завзяті мисливці, які всі тропи знали, і вони збрасували, як краще на місцевості рухатися, де є укриття. Ну і таке було, я передавала це далі. Да, так що кожний свій такий внесок робив. Я про такий біль скажу краще, тому що прям це... Ми дуже довго билися з правозахисниками, майже вісім років, за те, щоб наше законодавство відповідало рішенням Європейського суду і наші довічники, згідно рішенням Європейського суду, отримали право на надію.
І ось ці законопроекти, вони були Кабміном подані сорок сорок вісім, сорок сорок дев'ять. І вони, ну да, вони б цю проблему вирішили. Тобто, вдумайся, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було перше рішення Європейського суду по справі Петухов проти України. І з того часу таких рішень було декілька. І ми сплачуємо штрафні санкції з бюджету країни до міль-, мільйона євро в рік за невиконання рішень Європейського суду. Тобто рухались, рухались, законопроект ось він є, потім рік тому він обріс доповненнями окремими, які ці доповнення всіляку право на надію как би от закривали. Ситуація з війною, все, що відбувається, але ми ж в Європу йдемо і ми ж в Євросоюз йдемо, тобто ви-, виконувати рішення прийдеться. І ось на минулому тижні, це було дев'ятнадцятого жовтня, сорок сорок дев'ять, сорок сорок вісім проголосований нашими парламентаріями. Але в якому вигляді ми не могли дізнатися, тому що тексту законопроекту на сайті Верховної Ради не було два дні. І ось він з'явився, цей текст, у п'ятницю минулу, ось, це все ось, ось зараз, в якому, да, ті самі правки є Стефанчука, з яких людина може подавати на пересмотр своєї справи і на умовно дострокове після п'ятнадцяти років відбуття покарання з можливою заміною на п'ятнадцять або двадцять років. Біда в тому, що якщо найменше третина довічників сидить з дев'яностих, і на сьогодні вони вже відсиділи по двадцять п'ять, двадцять вісім, по тридцять років. І добавити ще п'ятнадцять-двадцять, то есть ми розуміємо, що це зовсім нереалістична картина звільнення аж ніяк. І ось зараз цей законопроєкт знаходиться на підпису у президента. І ми робимо все, щоб він його в такому вигляді не підписав. Залучили Дмитра Лубінця і, ну, громадськість, ну, велика кількість правозахисників за це зараз ратує. Сподіваюсь, що ми будемо почутими, тому що якщо ні, це буде дуже прикро. Тобто велика кількість людей вже суїцидальних настроїв зовсім, а та, що бойовий дух від цього укріпить, будуть подавати все туди же в Є С П Л, і знову все піде по кругу, і прецедент є. Тобто вирішать опять, що це нереалістична картина звільнення, знову ми будемо спра-, сплачувати штрафи.
Тобто дуже хочеться, щоб зараз ця проблема, ну, в цивілізований спосіб вирішилася. Може, от людям, які далекі від в'язниці, я їх дуже розумію, і ще така складна категорія, що це маньяки, вбивці. Ой, хочу сказати, що вже і маньяків і нема у в'язницях. І той останній пологівський маньяк Ткач вже і помер давно. Ну, ось історія конкретного, да? Ігор Трубіцин є такий. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, вже дуже далекий. Йому на той час тридцять чотири роки. Починає займатися бізнесом, ганяє машини, дружина вагітна на той момент. дев'яності на нього бандити наїжджають і в ліс вивозять, питають. Чоловік покупає пістолет. І в черговий раз, коли на нього двоє наїжджають, він їх застрелив. Він попав, ну, в ка пе зе і думав, що його відпустять, що ж, що ж незрозумілого. І в ітогі він на сьогодні двадцять вісім років на пе же. Він каже, він розкається глибоко, да, він, він не невинна людина, він вбив, він вбив, но він покаявся перед Богом. Він випускає, це єдина така людина у нас в Україні, він випускає газету «Узник», ну в'язень зараз. Газета виходить на англійській мові, вже на українській, то на російській, розповсюджується не тільки в Україні для в'язнів, да, а й в Америці, і в Росії вона була. Людина допомагає на фронт, покупала і ті тепловізори, і все. І вже сьомий раз, теж це було всього до дев'ятнадцятого жовтня, подавали на помилування президенту. І ми думали ще там пару-тройку років тому, що ну да, ну, ну що він робить тут, ну що він робить, а ми його утримуємо, да, з наших налогів. Він, Ігор, дистанційно будучи, відкрив у Житомирській області такий центр ресоціалізаційний для засуджених. Там все було готово до його виходу. І будиночки, і пасіка, і ми туди саджанці привозили, і лісопілку. Ну, тобто, ну, виходь, приймай таких же і, ну, реабілітуйтеся. Але цього нічого не вийшло. І ось знов подано прошення на помилування президентом. Не знаю, як цього разу складеться. Ну, ось, ось. двадцять вісім років. Все, весь цей час його дружина чекає тут, уже у нього і внучка народилася.
<laughs> Нап'юсь шампанського. З радістю великою, превеликою. Не знаю. Я кожного дня щось роблю, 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 і коли вона буде перемога, буде ясно, що в цей день буду робити. Щось корисне – це сто процентів. Да. Ніякої паніки, і тримаємо стрій, і кожне на своєму фронті. От кожне на своєму наближуємо перемогу. У кожного він свій. На передовій наші хлопці, допомагаємо їм, але наша перемога – це наш тил, це і підняття економіки, і ну, дух такий, дух, щоб він був міцний, і, і ми переможемо обов'язково. Ніяких сумнівів нема. І хай це буде скоріше.